Регулювання балансу електроенергії та її економія. Про це сьогодні говорили місцеві посадовці. Через постійні обстріли, які завдає ворог, енергетика України зазнала значних пошкоджень. А отже, економити світло таки доведеться. Як саме, Денис Лужний розкаже.
Ситуація в енергетичній сфері України складна.
Є багато руйнувань в генеруючих установках в Україні, і стан енергосистеми досить складний. Існує дефіцит потужності.
Через постійні обстріли зі сторони ворога на Прикарпатті розробили спеціальний графік подачі електроенергії.
Це такий потужний інструмент енергосистеми, коли треба дуже швидко скинути велику потужність. От, туди вноситься до 50% всього навантаження області. І ми зараз маємо схеми, підготовлені до задіяння цього графіка. Після останніх обстрілів ми знаходимося в стані готовності. Часу на реалізацію такого графіку є 3 хвилини. З магістральних підстанцій і з наших підстанцій силами чергових і телемеханіки відбувається вимкнення.
У випадку погіршення ситуації енергетики обіцяють повернутися до погодинних вимкнень.
Має своїх 6 черг, і в залежності від величини обмеження, яке доводиться до області, оператор системи розподілу, тобто ми, встановлює графік і там на якийсь час включаються, на якийсь час вимикаються споживачі. Це найбільш такий жорсткий, уже коли задіюються абсолютно всі, і він використовується тоді, коли вже серйозні проблеми по дефіциту електроенергії в області.
А ще енергетики традиційно закликають громадян економити світло у години найбільшого навантаження.